You could say it all, and I could bite my tongue, 'cause it would take all week to tell you where I'm from. I know what you're about. Why don't you close your mouth and step right over?
О, привіт! Мене звати Настя Гончарова, і я студентка третього курсу факультету технічних систем та енергоефективних технологій. А ще я кандидат на посаду студентського декану факультету ТСЕТ. Тож мерщій знайомитись із моєю командою.
Всім привіт! Я Шипченко Сергій, студент другого курсу факультету ТСЕТ, кандидат на посаду заступника зі спортивно-масової роботи та першого заступника студентського декану факультету. Обіцяю, що всі спортивні інтереси студентів будуть підтримані, а також будуть проведені такі заходи, як тиждень настільних ігор, флешмоб «Ранкова руханка», а також буде здійснюватись пропаганда здорового способу життя у новому відеопроєкті «Health».
Привіт! Я Політова Аліна, студентка другого курсу факультету ТСЕТ та кандидат на посаду заступника студентського декана з соціально-побутових питань. Обіцяю дбати про соціальні потреби та побутові аспекти всіх студентів факультету ТСЕТ та обов'язково провести такі проекти, як екологічна виставка «Сміття може бути мистецтвом», створення інноваційної альтанки біля інженерного корпусу та конкурсу соціальних роликів.
Я Лисянський Дмитро, студент третього курсу факультету ТСЕТ, кандидат на посаду заступника з адаптаційної та профорієнтаційної роботи. Обіцяю, що буду проводити заходи для залучення абітурієнтів до нашого університету, подальшу їх адаптацію та підвищення їх власного комфорту в університеті та провести такі заходи, як школа студентського куратора, адаптаційна подорож у минуле, туристичний зліт для першокурсників «Я інженер».
Я Даржина Вікторія, студентка третього курсу факультету ТСЕТ, кандидат на посаду секретаря та заступника по роботі зі студентами старших курсів. Гарантую проведення таких заходів, як анкетування для студентів «Чого я хочу» та ярмарок вакансій.
Я Віталій Глухов, студент третього курсу факультету ТСЕТ, кандидат на посаду заступника студентського декану з культурно-масової роботи. Я знаю, як створити якісний та цікавий відпочинок та обіцяю втілити в життя такі проекти, як «Великі шахи», «Інженерна монополія» та «Школа аніматорів».
Я Свириденко Маргарита, студентка другого курсу факультету ТСЕТ, кандидат на посаду заступника студентського декана з інформаційної роботи. Планую займатися одним із найважливіших напрямків ОСС і обіцяю, що кожен студент вчасно отримуватиме нову і потрібну інформацію. Для цього я зроблю нові інформаційні стенди факультету, займатимусь активною роботою в соціальних мережах, а також впроваджу курси фотошопу.
Я Костенко Владислав, студент другого курсу факультету ТСЕТ, Та кандидат на посаду заступника з навчальної роботи. Обіцяю, що навчальний процес не буде порушено, всі права студентів будуть захищені та всі викладачі будуть дотримуватись своїх обов'язків. А також втілю в життя такі проекти, як фестиваль «Наука – це весело», тренінгову школу Let's Go Engineers та створю поштову скриньку побажань факультету.
Ну ось ви і познайомились із моєю молодою та перспективною командою. Так, проекти в нас нові, але й про традиційні заходи забувати ми не будемо. Сподобалось? Тоді приходь на вибори 25 квітня та пам'ятай, твій вибір – твоє майбутнє.